5 березня. Всім привіт, слава Україні, мирного неба. В цім році так рано виїхали сіяти горох ярий Царевич. Пару слов коротенько. Попередник соняшник. Соняшник був Ніома під Євролайтінг. Обробляв я його в нормі літр 600 Євролайтінгом плюс. Ну, рішили зняти гербіцидний стрес, не сіяти тут ні кукурузу, ні ярий ячмінь, посіять горох. Перед соняшником була у нас пшеничка. Після збирання соняшнику порубали катком рубящим в два сліди палички соняшника. І зараз анкерна сівалка іде просто гарно. Земля сира. Ось бачимо горох. По рядочку підемо. Закопує другий раз, не знайдеш просто. Ось горох. Ось дві кинула. Ложе в сире. Земля для ярих зернових, для сівби просто, просто гарна. Але кожен день морози, вітри невеликі висушують цю землю, волога входить на ура. Можливо, ще й рано, ну сіємо вже. Ще в планах на цій ділянці внести ґрунтовий гербіцид. Вже дочекаємося, коли горох почне рух вверх. Ну, щоб не вийшов він на поверхню. Якщо вийде, внесемо ґрунтовий гербіцид якийсь, який поки що не вирішив.
Значить, в кілограмах, у мільйонах не можу я сказати, скільки сіємо. Міжряддя в мене на цій анкерній сівалці 22 см. Не рахував я нічого. Сіємо, як і в тім році, 26-28 штук на погонний метр. А там кому цікаво, рахуйте, ну це буде десь, ну, приблизно 1 мільйон. В кілограмах, я думаю, десь 270 отако, приблизно. Мене сильно воно не цікавить. Ну, ось такий фон, де сівалка пройшла, підчорнила вона, звісно, здорово. А тут, де порубана палка, солома пшениці, ще видно таке. Ну, це так. Чому буду ґрунтовою вносити? Є амброзія, як обично. І є частково лобода. Небагато, але її трошки проскакувало в соняшнику, десь одиниці. Злакових бур'янів більш тут такого нічого немає. Ну, хочеться попробувати, як спрацює ґрунтовий при такому ранньому внесенні на горохові. Ну, це тільки час покаже. Це якось так. Все, всім пока. Пишіть, коментуйте. Кому цікаво, ставте лайки.